Володимир Назаренко, офіцер артилерії 4-ї бригади Нацгвардії України «Рубіж», долучається до нас. Пане Володимире, вітаємо.
Добрий день, студія, добрий день, телеглядачі. Дякую за можливість долучитися до вашого ефіру.
Ви бороните Бахмутсько-Лиманський напрямок. Скажіть, в яких умовах зараз доводиться відтісняти ворога?
Дійсно, мої побратими з 4-ї бригади «Рубіж» зараз знаходяться і тримають визначені рубежі оборони на східному напрямку. Це і Бахмутський, і Лиманський напрямок. І герої нашої бригади щодня перебувають в контакті артилерійські обстріли, стрілкові дуелі, стрілкові сутички. І ворог так чи інакше щодня, ми чітко відзначаємо, проводить і ротації, і накопичення, і відновлює свої втрати, і підтягує свої резерви, поповняє, точніше, завдяки резервам, які певним чином здаються нескінченними. Ми чітко розуміємо, що ворога, на жаль, дуже велика кількість людських ресурсів, які і цю перевагу вони намагаються використовувати тим, що постійно так чи інакше з певною періодичністю, не системною, але той чи інший підрозділ окупаційних військ пробує просуватися, пробує завдавати ударів, пробує здійснювати певні дії на десятках і десятках місцях одночасно. Там то одна посадка, то інша посадка, то одна точка, то один населений пункт, то інший. І тут хотів би відзначити всі підрозділи Сил оборони, які в більшості випадків відбивають ці атаки і вдало працюють на контрбатарейну боротьбу, що стосується, зокрема, артилерійських підрозділів. На жаль, знову ж таки, доводиться констатувати, що у ворога перевага в артилерії, в кількості засобів, в кількості гармат, в кількості боєприпасів. Але ми чітко маємо розуміти, що дуже важлива і якість кожного артилерійського пострілу. І тут, знову ж таки, відповідальність і перевага за силами оборони в тому, що тактика, технічні характеристики західної артилерії в рази краще.
Пане Володимире, а ситуація із тими ж артилерійськими снарядами, артпострілами, здійсненими з нашої сторони, вона така сама, як була, скажімо, ще 2 тижні тому, чи покращується?
Ми маємо чітко розуміти, що деяку інформацію не варто ворогу знати, але в будь-якому випадку, на жаль, у ворога перевага в боєприпасах, і снарядів буде достатньо тільки тоді, коли всі вороги будуть знищені, коли окупаційна армія покине територію України, вийде за кордони і бажано всі ці злочинці лишаться перебитими завдяки артилерійським снарядам. Тоді буде достатньо артилерійських снарядів. Поки є цілі, які нам підсвічують, які знаходять наші побратими з артрозвідки, пілоти БПЛА, пілоти коптерів тощо, по яким ми працюємо як артилеристи, тоді поки, скажімо так, снарядів недостатньо, поки є куди з ними стріляти.
Найбільш дошкульний, який саме тип снарядів, якщо ми говоримо суто про артилерію, з боку ворога, який?
На жаль, ворог застосовує найбільші калібри, вони знаходяться максимально, тобто чим більший калібр, тим далі від лінії фронту знаходиться ворожа гармата. Якщо говорити про 152-й калібр, то це може бути і 8, і 7 кілометрів від лінії розмежування, і 10 кілометрів. Все залежить, знову ж таки, від систем. Найбільш дошкульна це все ж таки більше навіть системи, ракетні системи залпового вогню, коли розкладаються непомітно замасковано, доволі часто це в нічний час, коли доволі їх складно помітити, але знову ж таки, і, зокрема, і підрозділи нашої бригади, і решта сил оборони щодня виявляють ворожі гради, якщо ми говоримо про гради, і знищують, і тут і пан Хаймарс працює вже там котрий рік, і інші засоби, і ударні БПЛА, які щодня знищують, і ми бачимо, як відео щодня знищених ворожих градів.
Угу.
А ці злочинці, як ви їх називаєте, вони представлені зараз якими підрозділами?
Чітко все залежить від підрозділу окупаційних військ. Це можуть бути якісь і начебто типу елітні підрозділи, тобто які там вишколені, які оснащені, які максимально бережуть своє життя, так і штурмові загони, які швидко поназбирували, посадили, грубо кажучи, на якусь бронетехніку у вигляді маршрутки і намагаються закидувати в нульові окопи, на позиції сил оборони. Зокрема, ну, знову ж таки, декілька тижнів назад підрозділи 2-го батальйону нашої бригади захопили в полон, ну, один піввзводу знищили, а піввзводу захопили в полон цих штурмових підрозділів окупантів. І чітко ми зрозуміли, що в деяких місцях повторюється ця тактика м'ясних штурмів або одноразових солдатів, яких просто закидають. Але все залежить від підрозділу окупаційних військ. Це можуть бути і загони найманців, які малими групами пробують просуватися, так і те, що ми теж бачимо ролики в інтернеті, в прес-релізах підрозділів Сил оборони, коли з технікою, доволі часто з танками, з десантом на танках пробують закидати вже більше такі взводи, роти, там великі групи окупантів.
А ті, кого ви захопили в полон, що вони вам розповідали? Звідки вони? Вони мобілізовані, вони контрактники, вони з тюрем повиходили. Хто вони?
Ну, доволі різний склад, це можуть бути якісь і, ну, дійсно і боржники, і ми чітко розуміємо, що окупантів немає, на жаль, проблеми з людським ресурсом, вони так чи інакше залякують, і, в принципі, це країна рабів, і для них людське життя – це ніщо, вони його не цінують. І, в принципі, вся історія їхнього такого зет-патріотизму побудована на тому, що життя для них, їхнього солдата – це найменша цінність.
Але еліту свою ж бережуть все одно.
Так, ми чітко розуміємо, що еліту вони як намагаються використовувати раціонально, точніше, вони задіють так в тій тактиці, в тих боях, коли намагаються, знову ж таки, максимально зберегти їхнє життя, але, знову ж таки, їм це не приносить особливо успіху, тому що більшість цих атак, 99% спроб ворога просуватися чи то з тактикою штурмів з бронетехнікою, чи то з тактикою, коли вони пробують просуватися малими групами без застосування бронетехніки. Всі ці, незалежно від тактики, ці штурми відбуваються силами оборони і ворог несе величезні втрати.
Зараз хочу вас запитати, пане Володимире, стосовно, знову ж таки, того, що говорять захоплені в полон росіяни, тобто, чим вони керуються, чому все ж таки вони погоджуються сідати на оті черепахотанки, сідати на бронемашини, іти вперед, чи дійсно їх розстрілюють, чи дійсно там стоять загороджувальні загони, тому що вчора ми із Олею в нашому ефірі з вашим побратимом спілкувалися, із Віталієм Литвином, який також із бригади Нацгвардії «Рубіж», і він каже, що на Харківському напрямку кинули, зосередили війська, які підлягають обнуленню, ну тобто ліквідації. Та? А от ті, хто працює саме на Бахмутсько-Лиманському напрямку.
Дійсно, доволі часто ворог застосовує одноразових солдатів, почастішали приклади того, коли вони, знову ж таки, застосовують так званих солдатів, яких вони ще там, ну, як ви дійсно правильно сказали, обнулюють, ще там і так застосовують з перших днів війни, з 22-го року, з 23-го року. Дійсно, вони заставляють своїх же цих солдатів, які йдуть на обнулення одноразових ванюшек, під острахом розстрілів, під острахом штрафних загонів. І ми чітко розуміємо, що, ну, зокрема, ті орки, які здалися в полон, вони чітко розуміють, що це єдиний спосіб для них врятувати своє життя. Тому вкотре, якщо там хтось якось і доходить до них інформація, здавайтеся в полон до сил оборони, це єдиний можливий варіант для окупанта врятувати своє життя, тому що їх або сточать в їхніх же м'ясних штурмах безглуздих, або розстріляють свої ж загранзагони, коли вони вчергове не виконують той чи інший наказ на штурм.
Що ж, дякуємо вам, пане Володимире, за те, що долучилися до нашого ефіру.
Дякую.
Дякуємо вашим побратимам, посестрам і всім тим, хто зараз боронить Україну. Володимир Назаренко, офіцер артилерії 4-ї бригади Нацгвардії «Рубіж», був з нами наживо.